Громадська організація «Захист заради перемоги» фактично з перших днів війни стала надійним партнером Зміївської міської ради. За цей час організація доставила для жителів громади і внутрішньо переміщених осіб близько восьми тисяч наборів гуманітарної допомоги. Серед них як продукти харчування, так і засоби гігієни. У День захисників і захисниць України Тетяна Тімофєєва від імені Зміївського міського голови Павла Голоднікова висловила слова великої вдячності за співпрацю і допомогу, а також вручила подяки голові громадської організації Ірині Донцовій та її представнику Євгену Лохматову.
З Євгенієм ми познайомились, коли почалася війна, а сам він з Зміївського району. Ось. І коли у нас поставало питання, куди ж їхати і кому що везти, бо в нас же ж географія та велика. І ось Женя запропонував нам <laughs> Змію, Зміїв.
Наразі громадська організація тісно співпрацює з гуманітарним штабом World Central Kitchen, від якого Ірина та Євген доставили до Зміївської громади ще триста вісімдесят сім продуктових пакетів. Говорять, що й надалі підтримуватимуть громаду та обіцяють у рамках своїх можливостей допомагати нам чим зможуть.
Дійсно, бо тут, я вам скажу, якась така аура дуже добра, дуже такі люди, ну, відчувається така енергетика, скажімо, хотілося б. <laughs> Так що, якщо World Kitchen нам буде надавати таку змогу, будемо з ними працювати, співпрацювати і привозити сюди гуманітарну допомогу. І від нас, якщо у нас будуть донати, які нам зможуть надати допомогу, то обов'язково.
Зміївська міська рада дякує всім благодійним і громадським організаціям, які надають громаді усіляку підтримку і не стоять осторонь. Працюємо для перемоги. Все буде Україна!